Вітаю! Ви дивитесь проєкт «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко. І традиційно сьогодні поговоримо про роботу Служби безпеки України, прокуратури та поліції. Сьогодні ви дізнаєтесь, що відбувається під час комендантської години на вулицях Дніпра та що про це думають містяни. Більше інформації просто зараз, тож ми починаємо. СБУ викрила українську продовольчу корпорацію, яка фінансувала фонд російського колаборанта Пушиліна на підтримку окупантів. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки заблокувала у Дніпропетровській області українську міжрегіональну продовольчу корпорацію, яка фінансувала терористичну організацію ДНР. Компанія мала частину активів на тимчасово окупованій території Донецької області і сплачувала податки терористам. За даними СБУ, підприємство перерахувало у бюджет ДНР понад 4 мільйони у гривневому еквіваленті. Також зафіксовано, що ця корпорація здійснювала відрахування до фонду терориста Пушиліна на підтримку російських окупаційних угруповань. Як свідчать матеріали слідства, організатором незаконної діяльності виявився власник компанії, створеної на початку 2000-х років на Донеччині. Підприємство займалось дистрибуцією оптових партій продовольчих товарів через торгівельні мережі у різних регіонах України. У 2014 році засновники комерційної структури перевели частину її активів на підконтрольну українській владі територію Донецької області, а після повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину. Інша частина бізнесу увесь цей час залишалася на тимчасово окупованій території Сходу України. При цьому власник компанії налагодив там збут продовольства і перерахування одержаних прибутків на користь місцевої окупаційної адміністрації. Постачання продукції здійснювали через афілійовані комерційні структури, які перебували у захоплених районах. Під час обшуків за адресами складських та офісних приміщень компанії на Дніпропетровщині, а також у помешканнях фігурантів виявлено фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. У межах кримінального провадження, розпочатими слідчими СБУ, за статтею 110 прим. 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, вирішується питання щодо повідомлення про підозру топ-менеджерам корпорації та обрання міри запобіжного заходу.
Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Заходи з викриття злочину проводили співробітники СБУ спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури.
На вулиці Автобусній Новокодацького району обласного центру вночі сталася пожежа. Горіла господарча споруда і за викликом одразу були направлені дніпровські вогнеборці у складі двох відділень. Коментар надав помічник начальника зміни з питань оперативного реагування чергової зміни оперативно-координаційного центру ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області Костянтин Губаренко.
По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа виникла на площі 30 метрів квадратних в господарчій споруді. Під час ліквідації пожежі у господарчій споруді поруч розташований житловий будинок неочікувано вибухнув, внаслідок чого пожежа збільшилась до 120 квадратних метрів. Загалом було задіяно 7 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Одна жінка 78-го року народження отримала травми та була госпіталізована до лікарні. Під час ліквідації пожежі було знайдено тіло. Дані особи встановлюються.
Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань заблокували діяльність організованого наркоугруповання, яке виготовляло та збувало метамфетамін на Дніпропетровщині. За наявними даними, щомісячний дохід зловмисників становив близько 12 мільйонів гривень. Мешканці регіону облаштовували нарколабораторії на території промислового заводу та гаражного кооперативу. Усі компоненти, у тому числі прекурсори для виготовлення наркотиків, ділки отримували контрабандою через кур'єрів з країн ЄС та Близького Сходу. У ході обшуків виявлено близько 2 кілограмів метамфетаміну, гранати та автоматичну зброю із набоями. Під час проведення спецоперації 7 учасників наркоугруповання затримано та повідомлено їм про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вживаються заходи для встановлення місцезнаходження співорганізатора злочину. На бульварі Шахтарської слави міста Тернівка у п'ятиповерховому будинку виникла пожежа. Під час гасіння квартири на третьому поверсі вогнеборці виявили двох загиблих – чоловіка 1963 року народження та жінку 1965 року народження. Заперечував окупацію та виправдовував збройну агресію РФ. Судитимуть мешканця Дніпра. За даними слідства обласної прокуратури, чоловік з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України, маючи проросійські погляди, неодноразово поширював через власний акаунт у забороненій соцмережі антиукраїнські дописи. Під час обшуку вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали слідчі управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
На автошляху М-30 Знам'янка, Луганськ, Ізварине, неподалік селища міського типу Петропавлівка Синельниківського району сталася аварія. Зіткнулися дві легкові автівки «Volkswagen» та «Шкода». Внаслідок ДТП зайнявся один з легковиків. За викликом одразу направлено петропавлівських вогнеборців. Медичні працівники шпиталізували двох травмованих осіб. Їхні дані встановлюються. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин ДТП. У Дніпрі припинено діяльність організованої групи, яка грабувала людей на вокзалах. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру організатору та трьом учасникам групи у скоєнні грабежів. За даними слідства, неодноразово засуджений мешканець Дніпра організовував злочинну групу. До протиправної діяльності він залучив трьох своїх знайомих, а викрадені речі збували через ломбард. Гроші розподіляли між собою. Наразі встановлено 14 потерпілих, серед них вимушені переселенці та військовослужбовці Збройних сил України. Досудове розслідування триває. У Дніпрі на шахрайстві викрито злочинну організацію, яка заволоділа підприємством вартістю у 18 мільйонів гривень. За даними слідства, приватний підприємець, кримінальний авторитет та адвокат організували схему заволодіння майном та корпоративними правами одного з приватних промислових підприємств у Дніпрі. До злочинної діяльності вони залучили арбітражного керуючого та трьох осіб. На підставі фіктивних документів призначили на посаду директора ТОВ довірену особу. У подальшому за допомогою підроблених документів переоформили корпоративні права та майно підприємства вартістю у 18 мільйонів гривень на свою людину. Слідчі дії тривають, вирішується питання щодо обрання шахраям запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та арешту майна. Встановлюється причетність інших осіб. Продавали неіснуючі товари й послуги. Правоохоронці Дніпропетровщини викрили групу зловмисників. Троє мешканців Кам'янського у соцмережах створили більше десятка сторінок магазинів. Пропонували мототехніку, мобільні телефони, генератори. Також зловмисники ніби надавали послуги оренди житла на гірськолижних курортах на заході України. За товари та послуги брали передплату на підконтрольні банківські рахунки, однак надалі припиняли спілкування з клієнтами. У такий спосіб фігуранти ошукали більше сотні громадян. Загальна сума збитків становить понад 1 мільйон гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання зловмисників і в їхніх автівках. Вилучено ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки, сім-карти, чорнові записи. Зловмисникам оголосили про підозру.
На вулиці Першотравнева у Нікополі виникла пожежа в однокімнатній квартирі п'ятиповерхового будинку. Внаслідок займання відбулось сильне задимлення та спостерігалось відкрите полум'я. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували жінку з сусідньої квартири на другому поверсі. Її винесли з задимленої оселі та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації до лікувального закладу з подальшим діагнозом отруєння продуктами горіння. Вогнем знищено меблі та внутрішнє оздоблення стін кімнати на загальній площі 24 квадратних метри. Майже рік на території усієї України діє комендантська година. У Дніпрі заборона пересування вулицями починається опівночі та діє до 5 години ранку. Чи дотримуються дніпряни вказаних норм, щоночі перевіряє управління патрульної поліції області. На рейді комендантської години побувала і знімальна група D1.
Сьогодні будемо патрулювати по нашому району, по Шевченківському, будемо слідкувати за порядком, перевіряти людей на порушення комендантської години, чому саме складаються в них такі обставини, що вони перебувають в комендантську годину на території міста, коли це заборонено, та перевіряти, зупиняти транспортні засоби, спілкуватися з водіями, також перевіряти документи.
Які найпоширеніші зараз виклики, от саме станом на 23-й рік, січень, лютий?
Наразі більш за все конфлікти у громадян відбуваються та коли ніч, порушення тиші. Тобто хтось десь галасно спілкується між собою, хтось дивиться телевізор вдома гучно, ну, люди з приводу такого викликають, так.
Не встигли, тому що стояли на переїзді. Ми на сіверному чекі, на українській. Стояли на переїзді, да, і ми трошки не встигли.
Да, там переезд и
Мгм. Ви тут мешкаєте
стояли полчаса.
А?
неподалік, так? Неподалік мешкаєте.
Ось буквально справа і все. Ну і не перевищали скорості, на 50 км в час ми їхали.
Куди прямуєте, водій?
Да, не доехал 20 метров. На работе задержался. Ну, он трактор.
Водійська, будь ласка.
Да. Страховка.
Так, бачу діючий поліс. Тримайте.
Я не доехал 20 метров.
Шановний водій, маєте все заборонене.
Ні.
Речі заборонені в обігу.
Ні. Ні. Шмотки рабочие.
Де працюєте?
Маляр.
А можна підняти ваші речі, оце подивитися? Угу. І прошу підняти ще.
Дозвольте.
Не давай.
Та давайте я вам допоможу.
Здрасте. Я не хочу, чтобы меня снимали.
Вашого обличчя не буде ніде, ви не
Ну, так я не хочу. Номер машины мои не снимайте, пожалуйста. Уберите камеру.
Це буде блюр.
Камеру уберите, говорю, от меня.
Гаразд.
Уберите камеру. Я непонятно прошу или что?
Шановний водій, прошу, будь ласка.
Я попросил.
Прошу, будь ласка, документи надайте для перевірки.
Да, я даю документы.
Так ви ж порушите комендантську годину, розумієте?
Та ми з больниці їдемо, мужа відвезли.
Я ж розумію, ну дивіться, шановна громадянка.
Ну так а що ж робити?
Я розумію вас, дивіться, але ну, порушення комендантської години, транспортний засіб зупинили для перевірки.
Номера машины убери, не снимай, тебе сказал.
25 человек.
Тебе что, непонятно?
Він виправдовувався тим, що їздив з матусею до больниці. Як про мене, це дуже весомий аргумент, тому просто що водій відреагував так агресивно трішки, перехвилювався, мабуть. А так?
Так, я з вами згодна. Наскільки часто взагалі такі агресивні викиди у ваш особистий бік?
Взагалі не дуже часто. Ну, люди відносяться з великим розумінням по даному факту, тому зазвичай це дуже велика рідкість. Де ж ви так затрималися?
Та відвозили знайому додому і потім їхали назад. І зараз
Я зрозумів. Будь ласка, водійський реєстраційний.
Штраф будете виписувати?
Ні.
Заборонених речей при собі немає?
Ні, ми...
Просто встановлюємо особу, спілкуємося.
Байрактары везем. Потрібно. И там еда на такое, на случай войны.
Я вибачаюсь, на випадок війни.
Ну, если до нас дойдет, придется куда-то ехать или в подвале долго сидеть, ну, чтобы еда была с собой.
Я зрозумів. Добре.
Це правильно. Доброй ночи, господа. Уважаемый.
Да, ты.
Очікуйте нас. Чудово. Документи маєте при собі?
Ну, добре, конечно, звісно.
Паспорт, будь ласка.
Усі. Я доверяю.
Так. Оце тримайте.
Такому же солдату, как я. Будущее Украины в Украине. По-другому я не понимаю.
В курсі, яка година?
Та будь ласка.
Все, тихо.
Перша година ночі.
Тихо. Мы попали в самое.
Так чому мені робити?
Чому порушили комендантську годину?
Та ну я теж рядовий солдат.
Комендантську годину ми
А?
Я також рядовий солдат.
попали. Ми попали в комендантську
Ну, п'яний.
Чому порушуєте комендантську годину?
годину.
Ну ви знаєте, котра година.
Да мы свободные человеческие люди, ну. Для начала мы защищаем, мы служим Богу. Я солдат, я служу Богу и человечеству, и народу Украины.
Ну, круглосуточно.
Є військовий квиток? Військовий квиток маєте при собі?
Також
Ага.
Так ви не придатний.
Родина моя Україна. Ну і що?
Він під моїм контролем.
Та ні, та він під нашим контролем.
Під нашим.
Це яким нашим?
Бо я солдат Збройних сил України, ви поліція Збройних сил України.
Та ви не придатний до строкової служби. Який ви солдат?
Я не придатний, моя дружина придатна.
Ну, написано в військовому квитку, що ви не придатний.
Ну що, ми прав не нарушали.
Это я, Евгений Александрович.
Я вам довіряю.
Та ну не потрібно.
Ну, як саму собі.
Ви мені просто покажіть, нічого заборонено немає і все.
Як саму собі.
Ні, дякую.
Самому собі.
Прошу, будь ласка.
Даже не ищите от меня подвоха. Я просто жду.
У вас при собі щоденник, у вас розклад чого там написаний?
Розклад там мого руху просто. Ну, він вже не в мене.
Немає, да.
Як виявилось, чоловік непридатний до строкової служби і ніякого відношення до Збройних сил не мав.
Прошу, будь ласка.
Обох громадян доставили до відділку і склали адмінматеріали за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Чи доводилось вам порушувати комендантську годину?
Не, не доводилось. Не.
А вашим друзям, знайомим?
Не знаю, не было такого.
Я в хатке сижу.
Так, було пару разів, там на 10-15 хвилин я затримався на початку.
З якої причини?
Не розрахував час додому, був у друзів, думав, вистачить часу, а трошки от прошляпив.
Ну да, было. Ну, задерживался там в гостях иногда. Ну, там 20 минут мне все равно до дома идти, поэтому, думаю, не особо сильный такой вот риск. Ну, и все. Ну, пару раз было.
Ні, ні разу.
А вашим друзям, знайомим?
Можливо. Через роботу.
Щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також слідкуйте за нашими соцмережами та долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!